Шановні колеги, доброго дня! Радий вас вітати після тривалої сезонної перерви. Сьогодні, 20 серпня, ми з вами знаходимося біля інституту Прокоповича. Традиційна ярмарка осіння. Вчора було свято наше професійне, з яким я вас, до речі, всіх дуже сердечно вітаю. Виставка була відкрита 18-го офіційно. Був тут, але погода була не дуже, крапав дощик такий, моросив постійно мряка. Тому людей було дуже мало. Дуже. Сьогодні вже сонячна погода, все нормально. Але ось я під'їхав зараз десь близько 10 ранку і все одно бачу, що такого ажіотажу, як колись, от, і пропозиції меду не відчувається. От тут раніше стояло машин багато, і тут було, бачите, вже в цей час було не пристати, а зараз он навіть можна припаркуватися вільно. От. Ну от ми заходимо поступово, де починається вже торгівля медом. О, це бачимо тут ще не у дворі інституту, а є. Тут тільки починається. От. Меду дуже багато, мед різний. Бачимо. Ну, бачите, теж не дуже щільно. Раніше бували роки, я й сам колись тут підторговував, то було, що вже в такий час не стати. Тут був самий пік вже починався. Це треба було в 7 ранку десь під'їжджати. А зараз бачимо, що щось подивимось, що там всередині. З чим це пов'язано, цікаво. Дуже цікаво, бачимо, тут бджіл вистачає. От, ну, бачимо, що черг теж немає. Ось. Так, зараз.
Доброго дня, хлопці.
Добрий день.
Як торговля у вас? Щось я бачу, людей маловато.
Так, надіємося на краще. Слабенько, надіємося на краще.
На краще, да? А куди ж уже завтра закінчується виставка?
Так, ну, сьогодні, може, цей день.
Сьогодні, да? Ще сподіваєтесь. Ну, вже 10-та, вже б мало бути, двіжняк вже мав би бути.
Довго сплять.
Довго сплять, да?
Це ж після робочого тижня вони посплять і прийдуть.
Ну, а вчора як було? Теж погода не дуже. Позавчора я був, було взагалі мало людей.
Слабенько, так, як кажуть, не дуже.
Не дуже, да? Ну, а ви часто приїжджаєте на цю виставку взагалі, чи як?
3 роки тому я був.
А, 3 роки, це перерва.
Напарник 2 роки тому назад був.
Ага.
12-му году. 12.
12. Зрозуміло. Ну, тоді краще було чи як?
Тоді краще? Да.
Точно, да? Добре, бажаю вам успіхів. Всього найкращого. Так, ну ось вхід до інституту. Бачимо тут, незважаючи на те, що ярмарок, в принципі, більш націлений на споживача меду, медовий, все одно є реманент, є вощина, є рамки, в принципі, майже так, як у травні. Все є, от навіть маток продають. Доброго дня!
Здрасте.
Які у вас матки?
Карпатка.
Карпатка? По чому?
150.
150. Ну як беруть?
Беруть, щось не беруть.
Беруть?
Да.
Скільки продали вже? Якщо не 70?
70.
Це за скільки днів?
За два.
За 2 дня, да, 70 штук продали. І по скільки беруть в основному, ну, за один раз?
Одну, дві, п'ять.
Одну, дві, п'ять, да? Ну, теж непогано, теж непогано. А Карпатка звідки?
Мукачево.
З Мукачевого, да? Угу. Ну що ж, успіхів бажаю вам. Зараз можна зняти. Так, ну тут нічого особливо не видно. Гайдарівські клеточки, матки мічені. Йдемо далі.
Рассмотрят ваше заявление, вернут или
Так, ну бачите, тут продають. Вітаю вас. Продають препарати, вощину. Ну, тут меду бачимо, що теж в рядах цих людей теж не дуже вже багато. Бачимо, що не дуже багато. Доброго дня! Можна з вами поспілкуватися? Як в цьому року ярмарок? Бо бачу, людей не дуже. Що...
Знаєте, дуже мало реклами. Якщо в минулих роках реклама була і по радіо, і по телебаченню, і в газетах була, то цей рік люди, покупці, які підходять і говорять, кажуть, що реклами взагалі ніякої немає, і сюди прийшли лише тому, що знають, що на Спаса тут є ярмарок.
Ну так це ж воно, в принципі, завжди так, то люди вже звикли, що сюди, ну,
Звикли то звикли, але зайва реклама буває не зайвою.
Угу. Ну ви як часто тут були, як часто ви торгуєте тут?
10 років підряд.
10 років підряд. І що можете сказати от цього року в порівнянні з минулими роками?
Ви знаєте, протягом цих 10 років таке враження, що з самого першого року і все потихеньку йде на спад, тому що людей все менше і менше грошей.
На спад.
Ми бачимо, скільки коштує зараз євро, скільки коштує гривня по відношенню до євро. Тобто ситуація не з найкраща.
Угу. Ну, як оці дні? Погода була погана, як, ну.
Ви знаєте, четвер-п'ятниця був дощ, але люди все одно були. А зараз бачимо сонце на небі, але людей менше.
Да. Менше, чим навіть. Та ви що? Що мед різний, 10 років це старожил. От такий от молодий пасічник Владислав. Поскаржився. Вас фотографувати? Ну, розказуйте, звідки ви. Так, де там? Черкаси, а саме
Канівський район.
Канівський район. Акації багато в цьому році у вас?
Не дуже.
<laughs> Не дуже. Ну, а як, по чому продаєте?
Продаємо так, щоб люди купляли, то 120.
120 літр, да? Угу. І що, купляють чи як?
Трошки купляють, ну, небагато.
Трошки. Небагато, да. А ви перший раз на ярмарку на цьому? Чи...
Ні, ми вже були декілька разів.
І що можете сказати?
Тільки не підряд. Що сказати, що поганий мед.
Поганий. В порівнянні. Ну, якщо бути більш конкретним, ну, наскільки, в скільки разів гірше цього разу, там, чим попередні, чим...
Ну, разів два, мабуть.
Разів два, да? Добре. Ну, незважаючи на що зараз розпогодилося, я бажаю вам успіхів сьогодні ще завтра.
Спасибо, який канал?
Всього найкращого. Там в мене канал, YouTube канал. От, так що в інтернеті дивіться. Це, бачимо, це теж другий ряд. Теж людей дуже мало. Продавці сидять, сумують. От, кожен клієнт на розхват. Бджіл більше, ніж людей тут. Мед різний, асортимент різний, бачите. День добрий. Можна з вами поспілкуватися коротко? Чи настрою немає? Можна? Як взагалі справи? <laughs>
Дуже добре, торгуємо помаленьку.
Помаленьку?
Ну да, поки помаленьку будуть.
Розкажіть, будь ласка, про ваш мед, що у вас є і що по чому?
Липа в нас є по 140, акація 180 літрів, а решта по 100 гривень.
Ліпа 140 літра, правильно? По 100 гривень, да? Ну, соняшник 90.
Соняшник 90.
Ну і як? Беруть, що беруть більше?
Потихеньку.
Липу, акацію чи соняшник?
По-різному, ви знаєте, да, на вкус и цвет товарища нет, як кажуть.
По-різному. Угу.
По-різному беруть.
Ну, ви, я так розумію, завсідники виставки часто буваєте, чи як в порівнянні з минулими роками цей раз?
Буваємо, да, часто. Ви знаєте, практично так само.
Практично так само. Ну, я бачу, що людей на око дуже мало. Чи
Ще рано Київ спить.
Київ спить, да?
А, Київ спить ще.
Ясно. А звідки ви?
Полтавщина, Лубни.
Лубни, Полтавщина. Ну, от бачите, Лубни, Полтавщина. Дякуємо, удачі вам бажаємо. Всього найкращого. Це вже двір інституту. Бачимо тут реманент. В принципі, всі виробники основні, хто їздять по виставках, от Чарунка бачимо. Тут бачив я ще. От Меліса. Стенд великий, як завжди, палатка бачимо. Ну, в принципі, є вон продавці одягу, комбінезонів, костюмів цих. Вулики продають, в принципі, традиційний такий набір. Всі, хто їздить, вони стараються бути присутнім на всіх цих заходах. Ну, от. Тому, в принципі, ви вже це неоднократно бачили. От Сашка, який насправді зовсім не такий злий. <laughs> Как дела? Лучше всех, кто б сомневался. Так, ну вот, в общем, картина примерно такая. Картина примерно такая. Тож, бачимо, що, <laughs> як не дивно, тут, мабуть, людей більше, ніж в меду. Тобто пасічників більше, ніж роздрібних покупців меду виявилось на ярмарці. Так що, от таким чином. Олег Валерійович, можна пару слів для каналу YouTube? Ви меду багато їсте?
Будь ласка. Як Бог дасть, так і їм. Головне, щоб його багато робили і багато продавали. А то люди виробляють мед, а продати немає.
Ну, а ви полюбляєте який найбільше?
Ой, я полюбляю українське. Це українське найкраще. Да, вітаю.
А то меду, бачите, он люди поробили, а купує народ мед.
Так ви купіть побільше, Олег Валерійович.
Слабенько купує. Чого слабенько купує? Я знаю, що мені робити, ви мені не підказуєте. Звісно, ми купимо. Чого народ слабенько мед купує? Тому що, по-перше, мед дорогий, а по-друге, в людей нема грошей.
Точно так.
Якби в людей були нормальні зарплати, пенсії, то хай би той мед стояв скільки завгодно, його куплять.
Долар високий сильно, долар високий, зарплати зменшили.
Да. Да. А так мед, люди на ньому ледве заробляють.
Скажімо так, в сравненні з усіма ценами мед це недорогий.
Олег Валерійович.
Ні, я кажу для людей, які отримують копійки, і 10 гривень це дорого.
Ви можете мою дружину фотографувати, а ми потім у вас візьмемо.
Так що треба що робити?
На вас дивиться вся країна.
Здравствуйте.
Олеже Валерійовичу.
Надо що робити? Надо піднімати зарплати і пенсії.
Вона хоче фото з вами, вона
Давай.
Щоб так як у верхах, то там зарплати
весь час мріяла про це.
Правильно.
такі нам дали сюди.
Чи хоча б у половину, чи хоча б у половину.
Половину. Десяту часть дайте.
Скільки як у верхах. Пів зарплати Порошенка вам, і чи ось вам.
Да.
І ви купите тут половину меда.
Питань нема.
А ви скільки хочете купити сьогодні, Олег Валерійович?
Як Бог дасть. Да. Скільки донесемо.
Зробили, ні?
Бажаю вам і святом вітаю, до речі, вас.
Спасибо, взаимно.
Ні,
Ой.
Сколько вы меда потребляете в год примерно?
А ты вы снимаете или что?
Да.
Год не знаю, пару банок.
Пару банок. Какой мед предпочитаете?
Трехлитров. Вот сейчас купил лесовой карпатский.
Лесовой, карпатский. Сколько меда вы сегодня купили?
Пока 3 литра.
3. А план какой?
Ну, еще литр где-то.
Еще литр. В прошлом году больше покупали?
В прошлом году 6 литров было.
6, да. А чего в этом году меньше?
Дорого.
Дорого. А вы сколько в год потребляете примерно?
Ну, вот 6 литров, не больше, да.
6 литров. Это семья потребляет, да? А сколько?
Да, 4 человека.
4 человека. Двое, 2 плюс 2, да? Двое.
Да, 2 плюс 2.
Понятно. А каким предпочтение отдаете сортам?
Акация, гречка плюс боярышник.
Угу. Дорого, дорогим сортам, то есть, да?
Ну, я не знаю, его предпочтение по 180 литр.
Акацию почем купили? По 180 за литр, да? А гречку?
Гречку еще не купили, смотрим, купили кориандр по 120.
Еще не купили. Угу. Вы из Киева, да? Постоянно здесь бываете.
Да, каждый год на ярмарку приезжаем.
Ясно. Хорошо, спасибо вам большое, удачи. Сколько меда купили?
Сейчас вот 10 литров.
10 литров. В какой мед?
О, разный.
Ну, от.
Четыре варианта.
Ага, 4. От, ну, там акация или несколько.
Акацию не брал.
Не, а какой брали? Ну.
Разнотравье брал, лесовой, там, шалфей брал, вот, расторопшу брал.
Угу. Угу. Как в прошлом году, больше брали?
Ну, примерно столько же.
Примерно столько же, да?
Да.
Как вам цены вообще, ассортимент? Что?
По сравнению с прошлым годом цены немножко подросли, но ассортимент очень хороший.
Ассортимент хороший. А как вас зовут?
Меня зовут Андрей.
Андрей из Киева, да?
Да.
Ясно. Спасибо вам большое, удачи.
Всего доброго.
Сколько меда вы сегодня купили?
8 литров.
8 литров. Это больше или меньше, чем в прошлом году?
Примерно так.
Примерно так же. Сколько семья вообще потребляет в год примерно у вас?
Где-то до 10.
10 ведро, да, получается. А семья из скольки человек?
3 человека. 3 человека.
Три человека. Как вам цены и ассортимент в этом году?
Нормально. Как и все остальное.
По сравнению с прошлым, дороже, дешевле?
Не, ну конечно дороже.
Дороже, да. Сорта какие вы предпочитаете?
Акация.
Акацию, да?
Акацию, липу.
Почем взяли акацию с липой?
200 гривен.
По 200 литров, да? Акацию чистую брали, да? Ну, белую с прозрачной.
Одному Богу известно, <laughs> какая она.
Не, ну прозрачную полностью.
Да.
Ясно. Хорошо, спасибо вам большое. Как вас зовут еще?
Владимир.
Владимир из Киева, я так понимаю. Спасибо.